У кожній країні є артисти, які пов'язуються з Новим роком настільки ж міцно, як ялинка або мандарини. В Україні це ціла традиція: святкові шоу, новорічні мюзикли, огоньки, прости господі, та спецпроекти не раз ставали трампліном для зірок. У цьому відео я розповім про тих людей, чию кар'єру Новий рік не просто підсвітив, а буквально змінив назавжди. А мене звати Ірина Кулик, я співачка та викладач з вокалу, і якщо вам цікава музична тема, скоріше підписуйтесь, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб зі спокійною душею взяти мандаринку і приступити до нового новорічного відео каналу
Я співачка, я співачка, я співачка.
Історія Сердючки – це, мабуть, найкласичніший кейс того, як новорічний етер може змінити життя артиста. У другій половині 90-х Андрій Данилко вже мав свій сценічний образ провідниці Верки Сердючки. Він виступав на капусниках, корпоративних сценках, його навіть показували у невеличких ранкових етерах. Але ще не було того всенародного вибуху, який зробив з нього символ. І тут стався Новий рік. Один із новорічних спецетерів на українському телебаченні запросив Сердючку на виступ. І буквально за одну ніч сталося щось, що ми б зараз назвали вірусністю. Телефони каналу обірвали глядачі. Поставте цю провідницю знову. Фрази Сердючки стали мемами до того, як меми почали існувати як явище. Образ з величезною зіркою на голові та гумором у лоба став миттєво впізнаваним. Новий рік для Данилка став величезним підсилювачем. Після цього ефіру Сердючку запрошували у всі наступні новорічні програми, і кожного разу глядачі знову чекали саме її.
200-граммову баночку з-под майонеза, налила своїх антибіотиків через марлечку. На кончики ножа насипала Нескафе Голд. Сделала собі Хеннесі. <laughs>
Без новорічного формату Сердючка була популярною, так, але саме Новий рік зробив її національним культурним кодом, родинною традицією і символом свята. До середини 2000-х 95-й квартал знали далеко не всі. Вони були успішною КВН-командою, мали аудиторію, але не мали масовості. У ті роки телебачення було єдиним великим майданчиком. Потрапити у новорічний прайм-тайм означало стати обличчям країни. І одного року саме це і сталося. Прем'єра новорічного випуску «Кварталу» злетіла так високо, що це тепер здається легендою. Концерт зібрав рекордні рейтинги, транслювався кілька днів поспіль і кожен раз збирав країну. Люди вперше побачили Зеленського і акторів не як КВНників з минулого, а як телезірок національного масштабу. Цей новорічний вечір став точкою перетину для колективу. Після нього були тури, концерти, політичні пародії, серіали, кіно. Фактично, без новорічного ефіру ми могли б ніколи не побачити тієї версії «Кварталу», яку знає сучасна Україна.
Следующий год – это наш год. Це по-перше.
Зараз же «Квартал» неодноразово пробиває дно телеефіру і у більшості випадків також завдяки своїм новорічним виступам. Тож їх треба обов'язково буде додати у відео «Вони занепали завдяки Новому року».
Ну, потому що я сіська довська.
Новий рік став святом і моментом, коли «Квартал» став національною традицією. Їхні жарти стали цитатами, а телевізійні спецвипуски – невід'ємною частиною українського зимового сезону. Хоча зараз, я сподіваюсь, ця традиція вже йде на спад. Оля Полякова до 2012 року була артисткою з сильним голосом, але без унікального іміджу. Вона випускала пісні, виступала на телебаченні, але не мала ще того надобразу, який би зробив її впізнаваною з першого погляду. Поки наприкінці 2012 року Полякова не починає співпрацю з Михайлом Ясинським. Саме тоді народжується ідея гігантського білого кокошника, який сьогодні асоціюється лише з нею.
Это была песня Russian Style. Это тогда, когда я надела на голову кокошник и заплясала русской девкой с косой.
Цей образ був іронічний, трохи карнавальний, трохи гламурний і повністю унікальний для української сцени. Ну, ще пак, де ви в Україні бачили кокошники? У грудні 2012 року виходить кліп на пісню Russian Style, фактично перший трек Полякової, який лунав із кожної праски. Створений на стику поп-музики і сатиричної гіперболізації російського глянцю, яку аудиторія СНГ добре впізнавала. Ну, бо хавала пропаганду 24/7. Але пісня вибухає, інтернет наповнюється пародіями, мемами та реміксами. Як тут винен Новий рік? Ну, бо публіка вперше побачила масово кокошник Полякової саме в новорічних етерах 12-13 років, у голубих вогниках, гумористичних новорічних шоу та у ранніх лайв-виступах в Russian Style цієї пісні. І саме новорічний контекст з його гламуруванням, яскравістю, масштабом ідеально підсвітив новий образ Полякової. Після тих виступів у неї з'явився унікальний бренд, який і привів її до королеви ночі кількома роками пізніше.
No кокошник, no life.
Тож зараз, як би це трешово не виглядало, але саме завдяки кокошнику я вважаю, що Полякова і стала такою популярною. Новий рік став для неї, як і для Сердючки, сценічною платформою, де все злетіло. Ну бо Новий рік – це не просто дата, це медіаподія, максимальні рейтинги, сімейний перегляд, велика кількість концертів, шалений попит на розваги, ідеальна атмосфера для яскравих, гротескних образів. І саме тому Сердючка стала народним символом, «Квартал 95» телевізійною традицією, на жаль. Ну, ладно, тоді це, як на мене, було смішно, а може я просто була маленька. Ну і Полякова – королевою гламурної іронії. А зараз витріть руки після з'їденої мандаринки і напишіть мені в коментарях, чи сподобався вам такий формат відео. А з вами була я, Ірина Кулик, і зробити мені новорічний подарунок набагато простіше, ніж ви думаєте. Ви можете просто поставити лайк, натиснути на дзвіночок і, звичайно, написати в коментарях, наприклад, з Новим годом, Ірочко, а краще з Різдвом. А якщо ви вже маєте Грошики у себе в кармані, то буду вас просити донат на підтримку моєї творчості також за лінком в описі під відео. Але тільки після доната на ЗСУ. Тут для вас YouTube вибрав одне з прикольних відосиків, які вам мають 100% сподобатись. Ну і мирного всім наступного року в Україні і з наступаючими святами. Па-па! Слава Україні!